Сьогодні в Північному апеляційному суді міста Києва відбулося судове засідання. Подавали апеляцію Московська церква про визнання неправомірними дії реєстратора. Відповідно, апеляційний суд в місті Києві не задовольнив і не взяв до уваги їхню апеляційну скаргу, залишив рішення першої інстанції в силі без змін. Це чергова перемога Православної церкви України. І я впевнений, що невдовзі в Свято-Успенському соборі залунає українська молитва. Працюємо далі разом з народним депутатом України Ігорем Володимировичем Гузем. Тримаємо дане питання на контролі і будемо з першого дня і до останнього. Дякую.
Гаргола Олександр, представник юридичного управління апарату Волинської обласної державної адміністрації. Як я вже казав, вони звернулися до суду, крім позовної заяви про визнання за ними права постійного користування цими культовими будівлями. Вони звернулися із заявою про забезпечення позову, як передбачено нормами Господарського процесуального кодексу України, в якій вони просили накласти арешт на собор і на будинок з дзвіницею, і заборонити обласній державній адміністрації і державному реєстратору вчиняти будь-які дії, пов'язані з цим майном, зокрема підписати акти приймання передачі, відчужувати, там, передавати комусь в користування і таке інше.
Але звертаю вашу увагу, чого саме стосуються ці всі правомочності: змісту права власності, володіння, користування і розпорядження. Власність – це виключно економічна категорія, і вона стосується виключно майна. Це по-перше. По-друге, якщо вже стосуватися там, ви казали, що там не доведено або належним чином не обґрунтовано на
Ну, крім того, що власне адміністрація не мала намірів зараз вчиняти таких дій, то ми вважаємо, що крім того, це би порушувало права адміністрації як власника даного майна і права іншої юридичної особи, а саме Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир як балансоутримувача даного нерухомого майна. Ну і таким чином ми проти даних заяв заперечували. І в зв'язку з цим і погоджуємося з цим рішенням суду, вважаємо його законним, обґрунтованим.
Організації Свято-Успенський кафедральний собор Української православної церкви про забезпечення позову, що подається одночасно з позовною заявою релігійної організації Свято-Успенський кафедральний собор Української православної церкви до Волинської обласної державної адміністрації про визнання права та скасування рішень державного реєстратора, керуючись статтями 74, 129, 269, 271, 275, 276, 281-284 Господарського процесуального кодексу України, Північний апеляційний господарський суд ухвалив апеляційну скаргу релігійної організації Свято-Успенський кафедральний собор Української православної церкви на ухвалу Господарського суду міста Києва від 11.06.2025 у справі 910/6465/25 залишити без задоволення ухвалу Господарського суду міста Києва від 11.06.2025 у справі 910/6465 Дроб 25 залишити без змін. Матеріали справи повернути до місцевого господарського суду. Постанова набирає законної сили дня її прийняття та може бути оскаржена в касаційному порядку протягом 20 днів з дня складання її повного тексту. Головуючі судді підписали скорочене судове рішення. Повний текст судового рішення буде виготовлено в установленому порядку.